Зараз ми вам покажемо класний варіант з'єднання кабеля Вітапара на вулиці. Наприклад, стався обрив кабеля, і ну, один лінк, і вам треба його з'єднати якомога швидше, без комутаційних коробок. Є ось така герметична муфта саме для з'єднання кабелів Вітапара. Зараз ми вже тут з'єднали, зараз Олександр ще розкрутить, покаже, як це все робиться. Складається він з декількох частин. Одна частина, друга частина, третя, четверта. Ну, зрозуміло, як воно в принципі діє. Все на класних ущільнювачах. От роз'єднай. Раз ми, оп. Тобто тут така ніби два роз'єми G сорок п'ять, мама, скажімо. Далі у нас дві частинки, і там теж є ущільнювачі. Отак воно це виглядає. І з'єднується, наприклад, це дві частинки кабеля. Щоб вам з'єднати, треба обтиснути кабель коннекторами. Раз.
Не загубить.
Не загубить, головне ущільнювачі. Одна, друга частинка вдягається. І на виході виходить дуже класне герметичне з'єднання, ось така муфта. Можна залишити на вулиці, тут клас захисту муфти I P шістдесят вісім. Так що беріть, беріть на озброєння.